Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати легкий літній мусовий пляцок з абрикосами. Виходить дуже смачно, має насичений абрикосовий смак і готується зовсім нескладно. До яєць додаємо дрібку солі і збиваємо до утворення пишної маси. Коли маса посвітлішає, додаємо цукор у декілька етапів і продовжуємо збивати до утворення пишної маси, щоб цукор розчинився. Далі додаємо просіяне борошно та розпушувач і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. В результаті виходить ось таке рідке, пишне, легке тісто. Перекладаємо тісто у застелену форму і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Готовому коржу даємо охолонути і тоді відділяємо його від пергаменту. І також забираємо ось цю верхню плівочку, щоб бісквіт добре просочився і щоб пляцок добре нарізався. Просочуємо бісквіт водою з лимонним соком, пропорцію залишу під відео. Для абрикосового шару абрикоси миємо, відділяємо кісточки і нарізаємо невеличкими шматочками. Перекладаємо наші абрикоси у сотейник з товстим дном, додаємо сюди цукор, ванільний цукор і воду. Ставимо на середній вогонь і варимо після закипання приблизно десять хвилин до м'якості. Забираємо з вогню і поки маса ще гаряча, збиваємо блендером до однорідності. Готове абрикосове пюре переціджуємо через сито. Одразу додаємо сюди один пакет абрикосового желе і добре перемішуємо декілька хвилин до повного його розчинення. Якщо ваша маса вже занадто охолонула, то можна підігріти її у мікрохвильовці. Далі абрикосову масу виливаємо у форму, застелену харчовою плівкою, і зверху на абрикосову масу викладаємо наш бісквіт.
Далі приготуємо вершковий шар. Для вершкового шару желатин заливаємо окропом і перемішуємо, щоб він повністю розчинився. У глибокий посуд наливаємо охолоджені вершки із жирністю не менше тридцяти відсотків. І починаємо збивати, поступово збільшуючи оберти міксера. Коли вершки збільшаться в розмірі і злегка загуснуть, додаємо ванільний цукор і звичайний цукор у два-три етапи. Та продовжуємо збивати до густої пишної маси і тоді легенько тоненькою цівкою вводимо ледь теплий желатин. Вершковий шар викладаємо поверх бісквіту і акуратно розподіляємо. Робимо це все швидко, тому що маса швидко застигає. Знову відправляємо це все в холодильник і залишаємо на дві години, щоб пляцок просочився. Охолоджений пляцок виймаємо із форми і посипаємо какао.